Привіт, друзі! Я вже показувала, я вже записувала відео про те, як зняти самостійно головний біль. Зараз я вам нагадаю, бо це вже було давненько, як же ми знімаємо головний біль. Треба розігріти руки, ретельно їх розтерти або постукати ретельно, теж так впродовж хвилини, наладити контакт, налагодити контакт між руками. Як це? Мені для цього вже не потрібно багато часу, я одразу відчуваю свої руки. Якщо у вас ще немає такої навички, відчути контакт, тобто уплотнення між руками, тобто щільний, щільне повітря, начебто між руками, воно щільне. Ось така куля, на яку б відстань ви руки не, не роздвинули, ця куля все одно відчувається. Тобто така, ну, наче тяжесть в, в руках, між руками. І ви починаєте, головний біль, де локалізується, якщо в скронях, починаєте ось так знімати, ну, звичайно, відключити внутрішній монолог, діалог і починаєте витягувати із своєї голови цей біль. Якщо тут, значить сюди руки прикладуємо. Якщо ви поки що не відчуваєте такого контакту на відстані, можна просто прикласти руки, і вам вже стане легше. Потримати, і потім ось таким рухом знову ж догори витягувати, із себе прям витягувати. Це відчуття болю, впродовж якого можна потім збросити ось так. Витягнули біль, і потім, як от таку от зробили, ну я не знаю, як сказати, кулю от таку вокруг голови. Таким же чином можна знімати біль в будь-якому органі. По такому принципу працюють всі наші органи. Просто чому я показую на прикладі головного білю, болю, це, ну, такий самий легкий приклад. Да? Голова вот вона, її можна отак взяти, обняти руками, обійняти і зняти. Те ж саме на животі можна зробити самостійно, без пігулок. Якщо у вас є кіт, можна прикласти кота або пес. Вони теж допомагають. І кіт, і пес, до речі, може допомогти. А якщо нема кота, собачки, самостійно руками ви зможете витягнути із себе цей біль. І на відстані це, і це працює як контактно, так і безконтактно. Безконтактно навіть краще. Вчіться, пробуйте, тренуйтеся, будь-який біль в коліні, в голеностопі, в тазостегновому суглобі, в будь-якому внутрішньому органі ви можете навчитися знімати самостійно. Те ж саме відноситься від, до травм. Таким ж, таким точно чином знімається біль при травматизмі, при ударі. Бажаю вам успіхів!